Розлютившись, я подався до лігва Конг Сок-хо, впевнений, що саме він стоїть за замахом. Але його там не було, тож я вилив свій гнів на його поплічників. Після мого прибирання Конг Сок-хо був лютий і блідий від страху перед моїми навичками. Його права рука повідомила йому, що весь цей безлад влаштував Ку Чонг-ман. Хоча Ку Чонг-ман мав якийсь план, Конг Сок-хо вирішив не дозволити йому здійснити його. Потім ми з Хин Чежу повернулися до будинку О Гьонг-сук для розслідування. Там ми знайшли список адрес людей, які отримали зброю. Ми швидко зрозуміли, що всі адреси походять із таємничого вебсайту, згаданого Мунбеком. Торговці зброєю встановили на цьому вебсайті вірус та відстежувальні пристрої. І тоді мені спало на думку жахливе висновки. Контрабандисти не просто надсилали зброю випадковим людям. Вони спеціально цілилися в найвідчайдушніших членів суспільства — людей у депресії, як О Гьонг-сук, вигнанців, як Лі Сук, і жертв несправедливості. Зрозуміло, що хтось хотів скористатися цими людьми, щоб створити хаос і перетворити Південну Корею на порохову діжку, яка от вибухне. Наступного вечора я все ще бачив Мунбека в лікарні. Бачачи, що він все ще залишився, щоб доглядати за О Гьон Суком, я не міг не запитати, чому він мені допомагає. Мунбек розповів зворушливу історію, сказавши, що хоче зробити щось добре, перш ніж віддати Богу душу. Він сказав, що як ніхто інший розуміє страждання, тому що його життя було пеклом на землі з самого дитинства. Його покинула мати, потім він потрапив до банди торгівців органами. Коли йому було 5 років, йому видалили ліве око, щоб продати, а поточне око є імплантатом. У 10 років його продали торговцям людьми в Америці, де з інших частин його тіла продовжували вилучати органи. Але тоді ФБР здійснило рейд і його врятували. Я раптом відчув співчуття. Гірко було думати, що хтось мав ще більш жалюгідне життя, ніж я. Водночас у школі Кюджін намагався зберігати спокій. Він прагнув убити Сон Джуна за всі випадки знущання, але, не пройшовши військової служби, не знав, як користуватися гвинтівкою. Він просто терпів, чекаючи нагоди. Але Сон Джун не відступав. Той хуліган схопив лезо і порізав Гюджіна по спині. В цей момент у ньому спалахнув неконтрольований гнів. Тої ж ночі Кучонман, одягнений у маску, пробрався до лікарні. Він прийшов помститися мені, тому що я завдав шкоди десяткам його підлеглих. Він знайшов мене в ліфті і збирався напасти. Але Мунбек увійшов і вчасно зупинив його. Протистояння було напруженим, але гангстеру не залишалося нічого іншого, окрім як відступити. Після того, як все вщухло, ми з Мунбеком розійшлися. Але як тільки Мунбек відвернувся, з'явилася група іноземців, і тоді розкрилася жахлива правда. Чоловік, який так довго був поруч зі мною, виявився головним організатором усього хаосу. Саме Мунбек дав зброю найвідчайдушнішим людям у суспільстві. І це були не просто кілька одиниць зброї. Його організація відправила цілий вантаж гвинтівок банди Кіма Юн Су, але переворот зірвав його плани. А я виявився для нього надзвичайно великою проблемою.
Поки він ламав голову над наступним кроком, один із його підлеглих, не тримаючи язика за зубами, безперервно бурмотів. Мунбек з холодним порожнім поглядом підійшов і без вагань застрелив його. Фільм відмотується на 20 років назад, коли Мунбек був дитиною в Америці. Нелегальна торгівля зброєю була в самому розпалі, і хлопець, вирощений мафією, був не чужий до зброї. Знайшовши та знищивши банду, яка випатрала його, він був знайдений торговцем зброєю на ім'я Джейк. Джейка настільки вразив хлопчик, який міг розправитися з цілою бандою, що він усиновив його. Як подарунок він дав Мунбеку скляне око, щоб замінити вкрадене. Це був штучний очей яскраво синього кольору. Цей яскраво синій колір пізніше став його прізвиськом Блу Браун. Джейк потім тренував його, щоб зробити з нього безжального найманого вбивцю та торговця зброєю. Через багато років, коли він став дорослим, Мунбек попросив Джейка дозволити йому почати стріляти безкоштовно. Його заявлена мета полягала в тому, щоб створити хаос і легалізувати володіння зброєю, щоб Джейк міг легально продавати зброю. Але справжньою мотивацією Мунбека була помста країні, яка його покинула. Повертаючись до сьогодення, Конг Сок-хо скликає Ку Чонг-мана до свого лігва. Останній, розкусивши його зраду, завдав йому нищівного удару. Але Ку Чонг-ман клянеться, що залишається вірним. Конг Сок-хо вдає, що вірить, але як тільки Ку Чонг-ман зник, він почав планувати, як назавжди його усунути. Наступного дня в школі знущання тривають. Сон Джун все ще катував Гюджіна під час обіду, але Гюджін більше не боявся. Він просто чекав, чекаючи ідеального моменту, щоб відправити свого мучителя у дорогу. Тим часом підлеглі Мунбека запропонували просто вбити мене. Але Мунбек, кінцевий ляльковод, хотів, щоб я жив. Він все ще насолоджувався грою в кішки-мишки зі мною. Незабаром після цього Мунбек прибуває в громадське місце, де Гюджін і Йонгдон їдять. Він мав план поставити Гюджина в скрутне становище, змусивши його використати надіслану гвинтівку. Йонгдон, відчуваючи провину, вибачився перед Гюджином за удар, пояснивши, що Сон Джун змусив його це зробити. Поки вони розмовляли, люди Мунбека за його наказом спровокували бійку між сусідніми ворогуючими бандами. Гюджин і всі були шоковані, побачивши, як головорізи кинулися один на одного. Коли хаос досяг свого апогею, Мунбек витягнув пістолет і збив головорізів. Гюджин був повністю приголомшений. Тепер він щиро вірив, що зброя – єдиний спосіб допомогти іншим, і вбивство Сон Джуна врятує всіх від земних пекл. З цими думками він благав Мунбека навчити його стріляти. Мунбек, досягнувши саме того, чого хотів, із задоволенням погодився, навіть розширивши уроки на Йонгдона, який також був жертвою. Незабаром Мунбек зателефонував Конг Сок-хо, таємно повідомивши про зброю, яку сховав Кім Юн Су. Конг Сок-хо був приголомшений цією новиною. Мунбек сказав йому діяти першим проти Ку Чонгмана, самому роздати зброю, перш ніж Ку Чонгман встигне це зробити. Поки чекали, поки Конг Сок-хо діє, Мунбек і його спільники повернулися до роботи. Він використовував нічого не підозрюючих літніх кур'єрів для доставки новоприбулих партій зброї, гарантуючи, що кур'єри не знали, що вони несуть. Тим часом Гюджін нарешті досяг межі. Він спакував нову гвинтівку та рюкзак, повний набоїв, востаннє обійняв матір перед тим, як піти до школи. Він знав, що сьогодні він покладе цьому край. Поки Гюджін був у дорозі, Мунбек зустрівся зі мною.
На той час я ще не знав його справжнього обличчя. Мунбек дав мені аркуш паперу зі списком тих, хто отримував зброю, включаючи ім'я та адресу Гюджіна. Знаючи, що часу мало, я негайно викликав допомогу. Я також зателефонував до школи, попередивши директора, що учень несе зброю на території школи. Як моторошний останній хід, люди Мунбека зачинили всі двері та сховали ключі, замкнувши всіх у школі, яка ось-ось мала перетворитися на поле бою. Якраз коли Гюджін збирався вибухнути, вчитель покликав його до кабінету. І як знущання долі помічник Сон Джуна схопив рюкзак Гюджіна і знайшов пістолет. Звичайно, Гюджін запанікував. Він знову став жертвою, безпорадний перед хуліганством. Але раптом з сусіднього класу пролунав постріл, і Сонг Джун з друзями заціпеніли від жаху. Це був не Гюджин. Це був його друг Йонг Дон. Він також отримав посилку зі зброєю і тепер став озлобленим стрільцем, готовим убити всіх у школі. Коли школа перетворилася на криваву мішанину, Йонг Дон дав Гюджину пістолет і сказав, що настав час відплатити. Він стверджував, що оскільки ніхто, включно з учителями, їм ніколи не допомагав, то й немає причин їх щадити. Але Гюджин вагався. Йонг Дон не чекав його рішення, продовжуючи свою бійню, поки учні та вчителі розбігалися, намагаючись врятуватися. Коли хаос досяг свого апогею, я з Мунбеком прибули, щоб евакуювати учнів, десятки яких залишалися в пастці в бібліотеці. Ми швидко звели барикади та сховалися в бібліотеці, де учні тремтіли від страху. Страх в очах Сонг Джуна був очевидний. Він ніколи не уявляв, що діти, яких він ображав, можуть бути такими жорстокими. Тим часом Йонгдон знайшов бібліотеку. Він запропонував відпустити учнів, якщо ті видадуть Сонг Джуна та його друзів. Сон Джун у паніці погрожував іншим учням мовчати тоді, як учитель намагався переконати Йонг Дона. Але Йонг Дон лише крикнув, що вже запізно. Він раз по раз благав учителя про допомогу, але ніхто не звертав уваги. Сказавши це, він вистрілив у вчителя. Не маючи вибору, інші учні втекли, залишивши Сон Джуна наодинці зі своєю долею. Як тільки Йонг Дон зібрався його вбити, я ввійшов, благаючи його зупинитися. Але тоді прийшов Кюджін зі зброєю в руці, наставивши її прямо на Сон Джуна. Це був останній поштовх від Мунбека, який сказав йому, що це єдиний спосіб досягти справедливості. Рука Кюджіна тремтіла. Він дуже хотів натиснути на гачок, але боявся розчарувати свою матір. Я побачив цю внутрішню боротьбу і благав його опустити зброю, сказавши, що помста призведе лише до ще більшого страждання. Сльози текли по щоках Кюджина, і він повільно опустив зброю. Зрештою, він не зміг цього зробити. Кюджина та Йонгдона заарештували, але під час виведення Кюджін усвідомив гірку правду. Тебе та Йонгдонга жертв ставили як злочинців тоді, як Сон Джуна кривдника вважали жертвою. Твоя мати, спостерігаючи здалеку, могла лише оплакувати зруйноване життя свого сина. Зрештою, я нарешті зрозумів, хто справжній демон.
Ми з Чан Чон У зібрали всі докази, і всі вказували на Мунбека. Але коли поліція готувалася до дій, Мунбек зник. Я прибув до розкішної квартири Мунбека, але знайшов її порожньою з новою посилкою на моє ім'я посеред кімнати. Всередині була гвинтівка, останній подарунок Мунбека і моторошний сигнал про те, що наша битва тільки починається. Наслідки стрілянини в школі були хаосом. З десятками тисяч нелегальної зброї, що потрапила на вулиці, Південна Корея більше не була безпечною країною. І поліція, і цивільні жили в страху, натягнуті як струна. Навіть підпільний світ був шокований. Боси мафії скликали термінову нараду, але тільки Конг Сок-хо знав справжнє походження зброї, він тримав це в таємниці. У нього був новий план. Він здасть мені свою зброю і перекладе всю відповідальність на Ку Чон Мана. Він знає, що уряд шукає ЦАПа відбувайла, і він має намір надати їм такого. Він призначив мені зустріч і зробив саме так, наполягаючи, що все це вина Кім Юн Су і Ку Чон Мана. Тим часом у штаб-квартирі поліції комісар поліції отримав прямий наказ від президента створити спільну оперативну групу, що об'єднує розвідку, армію та поліцію. Якщо вони зазнають невдачі, президент готовий запровадити воєнний стан, що може перетворити Південну Корею на подобу своєї диктаторської північної сусідки. Водночас капітан Чу все більше панікує, бо вже кілька днів не може зв'язатися з донькою. Він не знав, що його донька стала жертвою групи шахраїв з нерухомості, які скористалися хаосом збройного насильства як прикриттям. Вона втратила всі свої заощадження, також пенсійні гроші, які дав їй батько, щоб вона могла купити будинок і стати самостійною. Тепер цих грошей немає, залишивши її в розпачі та почутті провини. В іншому місці міста Кучон Ман і Кім Юн Су тихо збирали зброю від інших одержувачів, але вони чекали, чекали ідеального моменту, щоб вдарити по Кон Сок Хо. Гра в кішки-мишки досягла апогею, коли Конг Сок-хо наблизився до Кучон Мана, запропонувавши перемиря та можливість співпраці. Звісно, це була брехня. Конг Сок-хо співпрацював зі мною, він хотів, щоб Ку Чон Ман взяв палець Кім Юн Су, щоб отримати доступ до його телефону, де містилася вся інформація про торгівлю зброєю. Але Ку Чон Ман теж не був простаком. Він знав, що Конг Сок-хо – це підступний лис, тому він і Кім Юн Су розробили план, щоб обдурити його. Наступного дня Ку Чон Ман та його люди прибули до віддаленого місця і вдавали, що копають могилу. Вони знали, що за ними стежать люди Конг Сок-хо та поліція. Після вистави вони вирушили до сауни відомого місця банди Конг Сок-хо. Їм було наказано піти та якнайшвидше привезти палець Кім Юн Су. Повернувшись до лігва, Конг Сок-хо чекав, із пістолетом готовий убити Ку Чон Мана та видати його поліції. Але він був шокований до глибини душі, коли з'явився не Ку Чон Ман, а Кім Юн Су, якого він вважав назавжди похованим. Конг Сок-хо отримав сильний удар, але йому не вистачило часу, щоб його перетравити, оскільки негайно почалася перестрілка. Тим часом Ку Чон Ман і його люди були в сауні, де вони по одному розправилися з усіма членами банди Конг Сок-хо. Потім вони обчистили схованку від грошей та цінностей, і за мить Ку Чон Ман став босом найбільшої банди Кореї. Він розділив гроші між своїми підлеглими як винагороду за їхню вірність і наполегливість. Але його панування не триватиме.
Довго, оскільки поліцейський спецназ вже прямував до їхнього лігва. Коли Хен Джу та команда SWAT нарешті виламали двері, Конг Сок-хо і Кім Юнсу були мертві. Але Ку Чонг-ман вийшов переможцем, і тепер він король. Поліція переслідує його, і остаточне протистояння ось-ось почнеться. Коли почалася перестрілка, я схопив снайперську гвинтівку і вирушив на полювання за Ку Чонг-маном. Ку Чонг-ман намагався втекти на машині, але я не дозволив йому. Я забрався на дах сусідньої будівлі і одним професійним пострілом з великої відстані пробив йому колесо. Ку Чонг-ман був заарештований, і я поклав край бандитській війні. Але з арештом Ку Чонг-мана план Мунбека зазнав краху. Він розраховував на бандитську війну, щоб відвернути від себе поліцію та мене. Його бос Джейк чинить тиск. Якщо місія провалиться, його бізнес може бути викритий ЦРУ та ФБР. Йому потрібно знайти новий спосіб вивести зброю в світ. Серед усього цього хаосу капітан Джу отримав найгіршу звістку в своєму житті. Його дочка померла. Вона сама обірвала своє життя, не в змозі протистояти ганьбі втрати всіх своїх заощаджень. Капітан Джу віддав їй всю свою пенсію, щоб вона могла купити будинок і почати все спочатку, а тепер все пішло прахом. Побачивши неживе тіло своєї дочки, капітан Джу зламався і заплакав. Я, втягнутий у справу, не знав, що мій наставник переживає такий великий біль. Тієї ночі я пішов до свого старого командира в армії, благаючи зброї та інформації, щоб вистежити Мунбека. Я та агенти розвідки тепер повністю усвідомлюємо злочинне минуле та величезну організацію Мунбека. Але він завжди на крок попереду. Він найняв журналіста, який зняв мою перестрілку і запропонував величезну суму, щоб знімати всі нові перестрілки. Потім він зламав усі національні інтернет-з'єднання та транслював моторошне послання. Південна Корея тепер належить йому. Він завершив трансляцію останнім повідомленням, кинувши виклик мені, сказавши, що пістолет надіслано капітану Джу. Я негайно запанікував, відправив офіцерів шукати Мунбека, поки сам кинувся до будинку капітана Джу. Але було надто пізно. Капітан Джу знайшов шахраїв, які зруйнували життя його дочки. Вони насміхалися з нього, вважаючи самотнім поліцейським без підтримки. Але їхня самовпевненість швидко зникла, коли капітан Джу витягнув пістолет і застрелив одного з них. У той момент, зіткнувшись зі смертю, їхня самовпевненість перетворилася на абсолютний жах. Здалеку журналіст Мунбека зняв усе це на камеру, транслюючи цю насильницьку дію на всю країну в прямому ефірі. Як тільки капітан Джу збирався вбити останнього шахрая, я вдерся, благаючи свого наставника зупинитися. Мій голос також тремтів від хвилювання, я нагадав капітану Джу, що він втратив дочку, але також втратив сина цього прийомного сина. Я нагадав йому його власні слова багато років тому, коли він сказав молодому Лі до не шукати помсти. Тепер чоловік, який навчив мене цього уроку, ось-ось порушить власне правило. Капітан Джу, не в змозі проігнорувати мої слова, заплакав. Він не знав, як домогтися справедливості для своєї дочки, і це розривало його зсередини. Мунбек, розлючений тим, що мені вдалося переконати капітана Джу не натискати на курок, нарешті з'явився. Зі снайперською гвинтівкою в руці він відкрив вогонь, обрушивши на мене та капітана Джу шквал куль. Засідка була жорстокою.
Я отримав численні поранення, а капітан Джу, прикриваючи свого прийомного сина, отримав смертельний постріл. Побачивши, як батько впав, лють охопила мене, і я спробував піднятися, щоб битися. Але я був надто сильно поранений і знову збитий з ніг, що залишило мене паралізованим і безсилим спостерігати, як капітан Джу віддає своє останнє зітхання. Мунбек, творець цієї трагедії, залишив мене стікати кров'ю, бажаючи, щоб я побачив світ, який він створює. Світ, де кожен, хто має зброю, може вершити правосуддя на свій розсуд. Потім він послав крижане повідомлення, обіцяючи надіслати більше зброї, цього разу навіть для дітей. Від того дня вогнепальна зброя стала буденною частиною життя в Кореї. Люди ходили з нею, а ютубери почали знімати відео розпакування зброї. Країна занурилася в хаос, перестрілки траплялися майже щодня. Уряд у відчаї був готовий ввести воєнний стан, але навіть громадськість була розділена. Одні вимагали заборонити зброю, інші – повної легалізації. Серед усього цього Мунбек зробив свій наступний сильний хід. Він прибув на таємну зустріч бандитських босів і холоднокровно застрелив одного з них, демонструючи свою силу. Потім він кинув на стіл єдиний пістолет і заявив, що йому потрібен лише один з них, щоб керувати. Решту буде вбито. Бандитські боси в страху боролися за пістолеті. Коли з'явився новий бос Мунбек наказав своїм людям знищити решту. Через тиждень я нарешті прийшов до тями після коми. Як і обіцяв Мунбек, світ змінився назавжди. З втратою прийомного батька та прийомної матерів мене не залишилося нічого, крім жаги помсти. Після того, як я влаштував похорання, отримав дзвінок від своїх контактів у розвідці. Вони виявили, що тисячі людей протестують перед Капітолієм. Я знав, що це бомба уповільненої дії. З про- та антизбройовими фракціями в одному місці кровопролиття було неминучим. Я помчав на місце подій і незабаром зв'язався з Мунбеком. Ми зустрілися в сусідній будівлі. Мунбек був оточений десятками найманців, а я, ще відновлюючись після поранення, спирався на милиці. Мунбек, завжди майстерний маніпулятор, запропонував мені співпрацювати. Він вказав на наше спільне минуле. Обох нас покинули дітьми, обох торкнулися трагедії. Мунбек не був цілком злим. Він просто хотів дати силу слабким і засоби для досягнення справедливості. Він вірив, що з пістолетом вибір натиснути на курок належить індивідууму, але для мене не було сірих зон. Мунбек не був героєм. Він був просто чоловіком, засліпленим власною потребою помсти. Вважаючи, що мене неможливо переконати, Мунбек негайно перейшов до свого остаточного плану. Він пригнав вантажівку повну гвинтівок на демонстрацію, розчинив двері та дозволив протестувальникам кинутися всередину, як мотилі. Я, побачивши хаос, кинувся, щоб зупинити вантажівку, але найманці Мунбека вже чекали. Навіть зі своїми ранами я нокаутував усіх, але було надто пізно. Протестувальники, тепер озброєні та налякані поліцією та армією, розпочали хаотичну перестрілку. Це була жорстока реальність. Гвинтівка була не символом надії, як стверджував Мунбек, а символом страху. Коли хаос досяг свого піку, Мунбек з'явився з димовою шашкою, що дозволило протестувальникам стріляти наосліп. Саме тоді сам Мунбек був вражений випадковою кулею, але він навіть не ворухнувся.
Він досяг своєї амбіції — посіяти жах у країні, яка його відкинула, остаточної рішучості, про яку він мріяв. Серед бійні я побачив хлопчика, який плакав, чиї батьки були застрелені. Я кинувся до хлопчика і міцно обійняв його, захищаючи від куль, що літали навколо. Цей героїчний вчинок був знятий одним із журналістів. Коли кадри вийшли в ефір, громадська думка почала змінюватися. Зброя не зробила їх безпечнішими. Вона їх рвала. Після того, як стрілянина припинилася, уряд провів поминальну службу за жертвами і наказав усім здати зброю. Тим часом журналіст, який раніше знімав мене, був підвищений за свої вірусні відео, але його нова робота на посаді менеджера тривала недовго. В перший же день жінка, чиє життя було зруйноване статтею, яку він написав, застрелила його. Схоже, карма – це реальність. Що ж до Мунбека, то він був у комі в лікарні, але я його врятував. Я хотів дізнатися правду про тіньову організацію, в якій працював Мунбек, але вбивцю надіслав його бос Джейк, щоб покінчити з ним. Цей епізод не був показаний, тому його доля залишається загадкою. Нарешті О Гьонг-сок, який був поранений і перебував у комі, прийшов до тями. І я нарешті, отримавши сім'ю, усиновив хлопчика, якого врятував, знайшовши промінь надії у світі, зруйнованому насильством. Моя історія на цьому закінчується. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал та увімкнути сповіщення. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі.